Він найвідоміший пес України і живе в Чернівцях. У нього власні сторінки у соцмережах, а нещодавно знявся у фільмі. За кілька років паркурник Трет став зіркою інтернету і телебачення. Завдяки своїм надзвичайним здібностям собака здобув багато прихильників у всьому світі.
Трет – пес-паркурник. Стаффордширський тер'єр легко долає всі перешкоди на своєму шляху. Для нього перескочити будь-який бар'єр – звична справа. Він, мов кіт, вилазить на дерева, без великих зусиль перестрибує через кількаметрові споруди. Власник паркурника Євген розповідає, своє неабияке вміння Трет продемонстрував ще в шестимісячному віці. Тоді пес подолав страх висоти і показав, що він незвичайний собака.
Для его роста в то время это просто такая высота была довольно-таки очень большая. И если бы он оттуда упал, мог бы даже получить травму. Но я не знаю, он на свой страх и риск залез на тумбочку, с тумбочки запрыгнул на холодильник.
Свого унікального пса Євген придбав на пташиному базарі. Обирав чотирилапого разом з найліпшим другом.
Взяли, начали за ним ухаживать. Потом так получилось, надо ж придумать имя. И давай думать, вот нас двое, два лучших друга, как же его назвать? Вот и придумали, полное его имя вообще Третий. И Трет это так сокращенно. Вот третьим нашим другом стал, так сказать, самым лучшим.
Минуло 6 років, тепер пес – зірка. Він знявся в десятку рекламних роликів, а нещодавно навіть став одним з головних персонажів російського фільму. Його хочуть побачити в Швеції, Італії, США та Великій Британії. У нього з'явилися послідовники.
Как такового собачьего паркура не было в природе. И именно Трет вот дал это направление. И сейчас уже и в России, и в Украине, да и во многих странах за рубежом, ну, уже начали люди тоже подхватывать это.
Щоб інші собаки могли навчитися трет-стайлу, Євген розробив відеокурс. Його незабаром представлятиме в Італії. Туди запросили незвичного чернівецького пса-паркурника на показові виступи. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Чернівці, НТН.